Черговий прийом мешканців провів міський голова Андрій Білоусов. Розглянули зо два десятки звернень. З чим зверталися містяни, розповімо у сюжеті. Бережімо хліб. У Кам'янському районі високий ризик пожеж на полях. Рятувальники закликають подбати про ще не зібраний врожай та запобігти пожежам. Тварини і спека. Дізнавалися у фахівців, як влітку вберегти чотирилапих від теплового удару. дванадцяте липня за календарем. Час переглянути останні новини Кам'янського. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! Ніч на дванадцяте липня була тривожною. Рашисти знову запускали шахеди. Усього ворогом вночі на мирних людей було спрямовано п'ятнадцять дронів камікадзе. одинадцять із них знищили, повідомляють в повітряному командуванні «Центр» та «Схід». Також російські терористи в котрий раз атакували Нікопольщину.
Атакували з дрону та важкої артилерії. Під обстріл у нас потрапили Марганецька громада та місто Нікополь. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Рятувальники наразі обстежують території та з'ясовують всі наслідки атаки.
одинадцятого липня черговий прийом мешканців провів міський голова Андрій Білоусов. Разом із заступниками, представниками управління охорони здоров'я, молоді та спорту, департаменту Ж К Г працювали над зверненнями кам'янчан, розглянули їх зо два десятки. З чим зверталися містяни, далі у сюжеті.
Левова частка питань цього разу стосувалася комунальної сфери та житлового фонду. Більшість звернень вирішили безпосередньо під час прийому.
Я обращалась к нашему мэру по поводу э, индивидуального отопления. Ну, это мой вопрос. А еще я хочу поблагодарить мэра за наш город. Вот я старый человек, я хожу по городу, я смотрю, насколько он преобразился. Честное слово, помолодел. Вот приятно, конечно, приятно. Работы, конечно, очень много, я понимаю, но я очень благодарна мэру за наш город. Красивый город стал, очень красивый.
Окремі ситуації, зокрема в сфері Ж К Г, будуть вивчатися фахівцями додатково на місцях. Зверталися містяни і за матеріальною допомогою на лікування.
Питання надання чоловіку матеріальної допомоги на лікування. Сейчас он находится в седьмой больнице, да, так как э, после седьмой уже химиотерапии.
Ну, на сьогоднішній день десь вісімнадцять тисяч потрібно. Ну, буду вдячний як ну, любій допомозі.
У таких складних ситуаціях місто завжди підтримує кам'янчан. За розпорядженням міського голови виділяються кошти на лікування.
Я сьогодні провів черговий прийом громадян. Люди до мене звертались з різних питань. В основному це питання житлово-комунального господарства, надання матеріальної допомоги. Також були, були питання, які потребували юридичного роз'яснення. По всім питанням прийняти необхідні рішення, і в найближчий час всі вони будуть вирішені.
Негода у Кам'янському призвела до наслідків. Через сильні пориви вітру та зливу постраждали будинки. Наразі комунальне підприємство «Добробут», що обслуговує житловий фонд міста, завершує роботи з ліквідації результатів стихії.
восьмого липня, як ми бачили, в нашому місті сталася негода, як і по всій країні. Тому наше місто, на жаль, не оминули опади, сильні вітри та бурі. Так, за адресою Чорновола шістдесят дев'ять, два, дріб два, це третій під'їзд, впала гіляка, пошкодила дуже серйозно покрівлю, зламала димовентиляційний канал. Також на вулиці Кільцевій, чотири злітав шифер, але наші працівники вже Кільцеву відновили і сподіваюся, що сьогодні Чорновола шістдесят дев'ять, дріб двадцять вже закінчать роботу.
У Кам'янському районі розпочинаються жнива. Цей період характеризується значною небезпекою виникнення пожеж на хлібних ланах. Саме тому фахівці Де Ес Ен Ес закликають дотримуватися правил пожежної безпеки. Що може стати причиною пожежі та як їй запобігти, розкажуть наші журналісти.
Пожежам сприяють не лише суха та спекотна погода, а й наявність на полях автомобільної та хлібозбиральної техніки. Значну небезпеку становить і людський фактор. Як свідчить досвід, причиною загорань під час жнив на хлібних ланах часто є саме людська недбалість та безвідповідальність. З метою забезпечення пожежної безпеки під час жнив співробітники Кам'янського районного управління Де Ес Ен Ес звертають увагу всіх фермерів та власників сільськогосподарських угідь на дотримання заходів пожежної безпеки під час збирання врожаю.
Нагадуємо про те, що забороняється під час збирання врожаю, а саме спалення стерні та живних залишків, хлібні поля в місці прилягання їх до лісових масивів, степової смуги, торфовищ та автомобільних доріг повинні бути скошені. Також забороняється робота тракторів та іншої техніки без капотів або з відкритими капотами. Крім цього, зверніть увагу, що найбільшу небезпеку для хлібів у полі становлять несправності вихлопних систем техніки, а також протікання паливно-мастильних матеріалів з неї. Тому наголошуємо на наявності та справності первинних засобів пожежогасіння у збиральній техніці та на особливостях використання вогнегасників.
Згідно зі статистикою, з початком дві тисячі двадцять третього року на території Кам'янського району виникло двісті тринадцять пожеж на відкритій території. З них суха рослинність горіла сто тридцять чотири рази, а сміття – сімдесят сім. Тому не потрібно також забувати про заборону випалювання сухої трави та її залишків.
Адже за такі протиправні дії передбачено адміністративну, а в деяких випадках під час дії воєнного стану навіть кримінальну відповідальність згідно чинного законодавства України. Так, з початку року вже було складено двадцять протоколів за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення, п'ять з яких у місті Кам'янське.
Прислухатися до порад фахівців Де Ес Ен Ес, дотримуватися вимог пожежної безпеки та бережіть наш хліб від вогню.
Україні потрібно більше психологів та реабілітологів. Такого висновку дійшли в уряді та прийняли постанову про збільшення державних замовлень на підготовку фахівців з реабілітації та психології у закладах вищої освіти. Такий попит спричинила війна. І військові, і цивільні українці, що постраждали від російської агресії, у багатьох випадках потребують фізичної і психологічної реабілітації. Тож, за підрахунками урядовців, цього року в Україні буде збільшено обсяг державного замовлення на тисячу п'ять майбутніх фізичних терапевтів та ерготерапевтів та ще на сорок лікарів-психологів. Навчатимуть майбутніх реабілітологів у нашому регіоні в Дніпровському державному медичному університеті. І у продовження теми психологів – наша щотижнева рубрика. У сьогоднішньому випуску «П'ятихвилинка з психологом» торкнемося теми, яка раніше була майже забороненою – сексуальне та статеве виховання дітей. Допоможе нам розібратися із ключовими питаннями, які потребують від дорослих об'єктивної відповіді, психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників Людмила Єхалова.
Батьки, яких консультує пані Людмила, часто запитують, коли починати говорити з дитиною про статеве життя. Це дуже важливий момент, адже інтернет та телебачення не завжди ретранслюють об'єктивну інформацію, а деколи вона є навіть травматичною для дитячої психіки.
Якщо ця ситуація не за віком, то дитина просто не зрозуміє, що ми, що ми хотіли їй сказати. Але в той момент, коли є запитання, то залишати його без відповіді, ну, не дуже резонно. Через те, що якщо дитина не дізнається про це від нас, чесно, об'єктивно, да, вона дізнається про це десь. У, там, у товаришів, однокласників.
Так, приблизно у три роки в дитини виникає запитання, як вона опинилася на цьому світі. Відповісти на нього варто, хоча, звісно, всіх нюансів походження ми не можемо розповісти.
Це може бути тематика приблизно така, що зустрілися тато і мама, чоловік і жінка, так, ну, і від, вони полюбили один одного, і від того, що вони полюбили один одного, народився ти, або народилась ти. Дитину це зовсім задовільняє, так, і вона відчуває, що, що любов була, да, від любові народилася дитинка, і запрограмовує себе на те, що є любов, є стосунки, народжується дитинка.
Чотири-п'ять років – це вік, коли дитина хоче більш конструктивних подробиць. Власне, весь дошкільний вік орієнтований на сприйняття істинності того, що говорять батьки.
Наприклад, про те, що можна сказати про те, що знову ж таки зустрічаються чоловік і жінка, у них стається статевий акт, і від статевого акту народжується дитина. Так? Зовсім правдива інформація, про те, ну, і, і на той вік вичерпна. Батьки так сказали, значить так і є.
Вже в дев'ять років дитина здатна опанувати інформацію, скажімо, про те, що є яйцеклітина та сперматозоїд, а коли вони зустрічаються, відбувається запліднення.
Від цього дитина народжується наступним шляхом. Спочатку є плод, да, який розвивається до дитини, і жінка пізніше народжує дитину.
Інформація зовсім чесна, зовсім правдива, без занадто великих подробиць, і це влаштовує дитину у більшості випадків. Не використовувати якихось, ну, побутових термінів, да, загальновживаних. Не хіхікати при цьому, бо ми ж пам'ятаємо, що тема, да, достатньо табуйована в нас в суспільстві, якими б ми не були розвинутими і продвинутими, і прогресивними, то інколи нам дуже важко говорити саме на сексуальну тему. І що, яка, коли людині щось важко говорити, то, то яка захисна в неї реакція? Це сміх. Да? І дитина, просто дивлячись на все це, може сформулювати невірні висновки, так на кшталт. Або мама щось бреше, або щось не договарює, або щось таке непристойне.
Що стосується підліткового віку, підлітки частіше за все можуть дізнатися потрібну інформацію із середовища комунікації чи спеціальної літератури. Будьте готові, що ваш син чи донька уточнюватимуть певні нюанси в залежності від рівня довіри до мами і тата. І тут найважливіше правило – не замовчувати.
В підлітковому віці це питання стає найбільш гострим, найбільш актуальним через те, що, ну, виникають фізіологічні реакції, і підлітки просто цікавляться, да, що з ними. І це є нормою. Не варто робити з цього дійства, не варто робити з цього скандалу, да, якщо раптом ви щось бачите, ви щось помічаєте. Про це треба говорити. І треба розуміти, що саме в підлітковому віці, коли дитина досліджує саму себе, це є нормою.
Сексуальне виховання може включати в себе достатньо табуйовану інформацію щодо статевого акту чи назви геніталій. Причому все має подаватися коректно та незавуальовано із застосуванням медичних термінів.
Про те, що це серйозно, але водночас це звичайні органи, які люди, ну, там, чи завдяки того, чи заради того, щоб зберегти гігієну, чи то через те, що соціальні норми, ну, ховають під білизною. Да? Наприклад, якщо дитинка до семи років не втрат... не, не набуває у цієї е, стидливості, да, коли е, вона не відчуває, де можна роздягнутися, де не можна роздягнутися, то, можливо, варто говорити про те, що е, зверніться до, варто звернутися до фахівця, щоб подивилася, е, чи все в порядку з психічним розвитком такої дитини.
Тем, які стосуються статевого виховання, не слід остерігатися. Навпаки, саме в родинному колі вони мають обговорюватися. Не слід виключати і заклади освіти, де є спеціальні курси статевого виховання, бо питання сексуальної просвіти дітей рано чи пізно постане.
У дві тисячі двадцять третьому році у Дніпропетровській області понад триста сімдесят родин звернулися до ЦНАПів за комплексною послугою «єМалятко». Кам'янське потрапило до переліку міст, де було найбільше звернень, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Комплексна послуга для новоспечених батьків надається в усіх ЦНАПах регіону і значно полегшує отримання документів. Нагадаю, що з «єМалятко» одночасно можна замовити свідоцтво про народження, ідентифікаційний код, унікальний запис в єдиному державному демографічному реєстрі, допомогу при народженні, грошову компенсацію за пакунок малюка. Зареєструвати місце проживання малечі та внести її до реєстру пацієнтів. Заяву оформлює адміністратор ЦНАП через Дію. Від батьків потрібні лише документи – паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків, медичну довідку із пологового. Розпочався спекотний літній період, коли ризик перегрівання існує не тільки для людей, але й для тварин. Тож поки погода дарує коротку перерву від жари, пропонуємо підготуватися до наступної спекотної хвилі. Знімальна група міської інформаційної служби дізнавалася у фахівців, як полегшити життя тварин у спеку та чим можна допомогти улюбленцям, якщо стався тепловий удар.
На Дніпропетровщині розпочалася справжня спека, від якої потерпають не тільки люди, але й тварини. Сьогодні ми завітали до міського притулку, щоб поцікавитись у спеціалістів, як же можна допомогти домашнім улюбленцям врятуватися від цього пекла, а також як допомагати тваринам, які в таку спеку залишилися на дворі. Зараз у міському притулку для тварин перебуває понад чотириста собак та сто двадцять п'ять котів, а на вулицях міста тварин ще більше. За словами начальниці служби з утримання та поводження з тваринами пані Марини, найголовніше, чим можна допомогти, це надати постійний доступ до свіжої води.
На кожному під'їзді треба поставити тару для води і кожного дня туди наливати свіжу воду. Це не тільки тварини п'ють, але й птахи прилітають, п'ють. Якщо на кожному під'їзді буде таке робитися, то це допоможе, це дуже допоможе тварині. Обов'язково ставте, тим паче з кондиціонерів зараз вода капає просто на землю чи на асфальт. А якщо поставити тару, то буде постійно там вода.
Будь-який власник домашньої живності перш за все повинен бути пильним, адже тварини можуть перегріватися. Симптоми, на які потрібно звернути увагу, розповіла лікарка ветеринарної медицини Леся Іванова.
Під час прогулянки починає лягати, хекати, е, хитатися, треба на це звернути увагу. Взяти тварину, перенести у холодочок і змочити лапки, пузико, пучки холодною водою і вушка. І звернутися в найближчу лікарську ветеринарну установу. А також що важливо те, що коли ви подорожуєте з твариною, ніколи не залишайте тварину у автомобілі, тому що автомобіль нагрівається і тепловий удар тварині гарантовано.
Як власниця зоомагазину, пані Леся поділилася цікавими лайфхаками, які можуть врятувати тварин на прогулянці від спеки.
От на вулиці, коли прогулянки роблять господарі, використовуються певні бутилочки для випоювання. Вони різних форм бувають, якості. Є також певні, якщо немає вентилятору, кондиціонеру, можна використовувати охолоджуючі коврики. Вони також різних форм мають, мають різний склад, але гарно допомагають тварині. Їх і вдома можна, і в транспорті використовувати, і також на вигулі.
Отже, в літню пору важливо пам'ятати, що спека може бути смертельно небезпечною для тварин. Тому забезпечте своїх улюбленців необхідною прохолодою, увагою та постійним доступом до свіжої води.
Наприкінці випуску, як завжди, послухаємо погоду. У четвер мінлива хмарність. Температура вночі плюс шістнадцять. Вдень до двадцяти дев'яти тепла. Вітер південно-західний місцями до семи метрів на секунду. З наступного тижня, за попередніми прогнозами, температура повітря підвищиться на кілька градусів. На цьому сьогоднішній випуск завершено. Журналісти міської інформаційної служби вже працюють над новими сюжетами. Не забуваємо дякувати військовим за безпеку у Кам'янському та підтримувати наших захисників. І з вами був Володимир Кремінь. На все добре.